Чому е, онлайн-фітнес-тренер ніколи в житті самотужки не вийде в онлайн? І так, поїхали. Для того, щоб вийти в онлайн, тренеру треба, перш за все, створити свій онлайн-продукт. Так як він ніколи цього не робив, не досліджував свою цільову аудиторію, взагалі ринок не досліджував, він не знає, що таке онлайн-продукт. Насправді онлайн-продуктом являється, перш за все, це або ведення, або наставництво. Я все ж таки притримуюсь наставництва, це комплексне супровід в холістичному підході. І для того, щоб зрозуміти свою цільову аудиторію, треба тренеру дослідити цю цільову аудиторію, з'ясувати, з ким він може працювати. А для цього треба провести кастдеви. Customer Development – це дослідження своєї цільової аудиторії, задати їм елементарні питання, що вони хочуть. Далі наступним етапом являється розробка вже конкретної методології для роботи з кожним клієнтом. А щоб розробити цю методологію, треба, по-перше, знайти цього клієнта і з ним трошки попрацювати. Як правило, цього немає, цієї можливості, бо тренер не знає, як взяти цього клієнта, не знає, як продати, і, відповідно, щоб дослідити свою методологію, яку він, відповідно, має сам розробити і має на це мати власну експертність, то, відповідно, не маючи цієї експертності, не маючи продукту, не маючи розуміння, як працювати з клієнтами, він цього зробити, на жаль, не може. Наступним етапом роботи саме в онлайні це є залучення цільової аудиторії, залучення клієнтів, це створення лідогенерації. Як правило, що робить тренер? Тренер показує свої тренування, показує свої кубики і сподівається, що клієнт прийде до нього в роботу. Так не буває. Людина максимум, що може на нього подивитися, покайфувати від його форми і в роботу не піде, тому що це треба певного роду створити контент, треба створити е, певні вороночки продажу, які, відповідно, тренер не вміє створювати. І е, не знає, як спілкуватися з клієнтами, як продавати на високі чеки. Відповідно, треба розробити скрипти продажів. Це декілька етапів переписки, діагностики, проведення стратегічних сесій. Це певна експертиза. Тренер не має цієї експертизи, бо у нього не було часу цим, цим займатися, бо він займається абсолютно іншою діяльністю. Також на етапі, навіть якщо він зрозуміє, хто є цільова аудиторія, як супроводжувати, в нього навіть може бути якийсь онлайн-продукт, можуть бути навіть якісь клієнти на онлайн-веденні. Дуже багато у тренера виникає питань до самого себе. Це знецінення себе, знецінення його клієнтами, знецінення адміністрацією. І на цьому етапі тренер, не маючи власного стержня, дуже часто знецінює свою роботу і починає продавати свій онлайн-супровід або наставництво за дуже дешево. І е, в моєму просторі <clears throat> ми дуже часто працюємо з психологічними моментами, допомагаємо фітнес-тренеру подолати цю проблему знецінення. І наряду з експертністю з маркетингу, з наставництвом, ми починаємо працювати з психологічними бар'єрами, які сам собі тренер створює в процесі вигорання, в процесі роботи з клієнтами саме в залі. Також дуже важливим аспектом для тренера це є експертність, бо тренер, який працює в залі, він слідкує лише за технічним виконанням вправ, за безпекою і як робити саме результати клієнту. В нього не вистачає експертності, не вистачає експертності з нутриціології, саме в роботі з психологічними бар'єрами з клієнтом, це що стосується продукту. І навіть на цьому етапі він не знає, як ці результати створити. Тому ви бачите, щоб створити цю онлайн-практику, онлайн-діяльність, тренеру треба, по-перше, потратити дуже багато часу, потратити фінансів, тому що він має не працювати, а досліджувати аудиторію, а це гроші він втрачає, бо він продає свій час. І ми бачимо, що на це треба рішення. Рішення – це треба так захотіти змінити свій стан. І, як правило, тренеру цього замало. У нього немає цілі, у нього немає, відповідно, внутрішнього рішення, у нього немає часу, у нього немає грошей, немає експертності. І тренер ніколи в житті самотужки не може вийти в онлайн, створити якісь продукти, бо в нього просто немає для цього ніяких умов, експертності, знань. І я розумію, що на цьому етапі, <laughs> коли я створював свій продукт, коли я виходив онлайн, коли я працював з клієнтами на протязі десяти років, я дуже багато вкладав у себе, у власний розвиток, у психологічні всі ці е, бар'єри, які ми долали разом зі своєю командою, своєю дружиною. Я знаю, що я можу допомогти кожному тренеру запустити свій онлайн-проєкт набагато швидше, не витрачаючи цінні години, цінні, не знаю, дні, роки на дослідження і всіх цих гіпотез. І навіть на тому етапі, коли тренер виходить в онлайн, я знаю, що йому потрібно. Йому потрібні клієнти, йому потрібні замовлення. І на цьому етапі я їм даю свою екосистему. У мене працює дуже крутий відділ маркетингу, у нас круті дизайнери, круті креативи. Я створив онлайн-фітнес-клуб, де кожен тренер може реалізуватися, використовуючи мій простір, використовуючи мої знання, використовуючи весь мій адмінресурс. Я з задоволенням поділюся своїми знаннями, своєю екосистемою. Тож, якщо вам цікаво, не витрачати свій час, працювати вже на результат, подорожувати, дозволити собі все, що є у цьому світі, не знецінюючи себе, оточуючих, переходьте за посиланням, ставте плюсики, звертайтесь до мене особисто. Я готовий вам допомогти і зекономити десятки років вашого життя і десятки тисяч євро. До зустрічі!